Олександр, сьогодні, на жаль, для вашої команди поразка. Скажіть, будь ласка, чи такої гри очікували, яка вийшла сьогодні? В першому таймі десь ваша команда більше домінувала, в другому таймі ви все-таки пропустили два м'ячі. Загалом ваші враження від гри?
Е, Чесно скажучи, не очікували таку гру, готувалися на цю команду, знали, дивилися і знали, що команда дуже фізично готова ваша. Е, Мені здається, що основна проблема стала у нас десь після хвилини шістдесятої, де ми фізично трошки підсіли, вже нас не хватило, і цей пенальті, який був, е, трошки зламав хід гри, і от вам і результат.
То, на вашу думку, ключовим все-таки стала фізична готовність десь вашої команди?
На мою думку, я думаю, да, десь чуть-чуть нас не хватило, вже ми почали трошки програвати. ФК "Дністер" дуже здорово пішов в пресинг високий, і ми трошки, ну, не зіграли так, як хотілося зіграти. І, мабуть, і дорога, і ще вчора ми грали, вчора у нас була гра відразу після гри, там тривога нам трошки помішала. І, ну, здається, може, все воно так, мілочей не буває в футболі.